Слава Ісусу! Вітаю вас з днем народження. По-справжньому п'ятдесятниця відбувається, так? п'ятдесят років. Але дійсно, так, знаєте, воно і свято, і сум, так, ну, так розпочали з сумної тої новини, чи не новини, а згадки про Голодомор, що як таке може бути, щоб люди могли позбавляти їжі інших людей. Це навіть не укладається в розум ніякий. Ніякий розум. Ми зараз взяли під опіку один госпіталь фронтовий, і там новий начальник госпіталя, командир частини, він звільнив людей, одного з керівництва, точніше відправив, йому потрібно було відправити далі людей, бувшого начальника за те, що він взяв кішку, кинув таку яму, щоб вона там померла з голоду. І він говорить, ця людина не може займатися лікарнею, він не може бути займатися людьми. Якщо таке відношення до живої істоти, там нема серця, там нема людської душі, там потрібно якесь покаяння, оновлення. І дійсно ці ті роки, які так згадали за Голодомор, я згадав за свого діда, він був е, якраз зерноробом, і він навіть не був на Другій світовій війні, бо він був за броню, і він, порушуючи закон, він годував людей, він давав зерно. Ночі тайком давав зерно, і це було чудо, що він вижив, але благословіння я пожинав в своєму дитинстві. Будь-хто, коли приїжджав і дізнавалися, що я внук свого діда, садили в машину, підвозили прямо під хату, коли приїжджав до бабусі в гості. Було завжди дуже приємно чути добрі слова про свого діда. Я навіть не знав, що він робив, але благословіння, що робив він, воно спрацювало аж через покоління. Люди пам'ятали, пам'ятали той час, коли вони потребували їжу і хтось, ризикуючи, давав їм. В цьому місті я колись отримав духовну їжу, і це повністю вплинуло на моє життя. Я за це дякую Богу, що це місце було такою колискою, місцем мого нового народження. Тому що до того, як я попав в це місце, сенс свого життя я втратив повністю, бажання жити в мене не було. Я вже не вірив сам собі, я не вірив, що можна щось змінити, тому що я вже втомився від тих понеділків, першого січня, дня народження, які ще є, знаєте, дати, коли ми можемо ставити, обіцяючи собі, що ми щось зможемо змінити. Але людина сама нічого змінити не може. Ісус так і казав, що без мене не можете робити нічого. Я дякую тим людям, які благовістили, і тим, хто привезли. Тому що, знаєте, іноді Можна говорити, це вже добре, це дає надію, а іноді має бути людина, яка тебе візьме за руку, посадить в машину і привезе в місце, де ти можеш зустрітися з Христом. До речі, моя зустріч з Христом була в цьому залі, я був за тим стовпом. До мене Ісус прийшов приблизно, як я сьогодні з вами говорю. Тоді я подумав, що зі мною щось відбувається надприродньо, тому що тут були два вікна, і він зайшов дим, він так зайшов, поки я стояв на молитві з закритими очами, це була нічна молитва. І я цілий день ходив, сам собі говорив, що мені сьогодні Ісус дасть відповідь. Я сорок хвилин стояв на молитві, просто лбом в пол. Я не молився на язиках, я просто стояв лбом в пол, чекав відповідь, і мені приходить думка: цікава ти людина, чекаєш відповідь, а питання не задаєш. Десь хвилин через сорок я просто кажу, як мені далі жити. Тому що я розумів, що я підійшов до певного етапу, що мені потрібно було робити якийсь вибір, як мені далі бути. І почав туди заходити в зал дим, такий, знаєте, я навіть, ну, не було ніякого запаху. І потім почав заходити, я б сказав, бо як такий муж білої одежі, але я розумію, що це був Христос. Я тоді дуже злякався, думав, хоч би не до мене, але він прийшов до мене. І він сказав, що якщо ти хочеш жити, ти маєш залежати від мене, як ти залежав від інших речей. І якщо так будеш жити, то я тобі ще дам життя. І більше того, говорить, ти зараз ще встанеш і засвідкуєш, бо в цьому залі є люди, кому потрібно це почути. Уявляєте, я місяць в церкві чи півтора. Закінчилась молитва, я відкриваю очі по сторонам, диму нема. Я із-за стовпа на вікна, вони зачинені. Я одного толкаю, кажу, ти щось щойно бачив? Він такий, ні. Я іншого говорю, ти щось бачив? Теж говорить, ні. Я думаю, добре, може вони, можливо, вони теж були закритими очами. Кажу, можливо, ти щось чув? Він каже, ні, другого щось чув. Думаю, от думаю, з віруючим і зв'язався. Думаю, що це було? Я ж реально це пережив. Але голос всередині почав говорити, ти обіцяв, обіцяв засвідкувати. Я піднімаю руку, бо молитва закінчилась, і той служитель, хто вів молитву, Сергій, і він побачив, що я піднімаю руку, але мені розум говорить, що ти зараз кажеш, що тобі Ісус прийшов? Я такий думаю, дійсно, раз руку вбрав. Всередині опять, ну ти же обіцяв, я опять піднімаю руку. Мені розум опять говорить, як ти зараз це будеш пояснювати, який дим, який Ісус тут в залі, ніхто нічого не бачив, не чув, я опять руку убрав. Голос всередині дає покою. І знаєте, я отак от стояв за столбом. І видно, коли вже побачили, що, этот, що одному там дуже добре, почали за мене всі тут разом молитися. Ну, тоді людей було небагато, не знаю, можливо, двадцять-двадцять п'ять людей. І всі дуже так молилися, а в мене приходить розуміння, що якщо я не скажу, мене і не відпустить. Я так і буду, знаєте. Я кажу, стойте.
Зупиніться. Кажу, це все не допоможе, поки я дещо не скажу. Я тоді сказав те, що мені тоді сказав Христос, що мені потрібно для того, щоб жити, щоб шукати Його, залежати від Нього, і тоді Він буде давати життя. Я навіть пам'ятаю, там той служитель, в нього навіть взяла така, ну, по-доброму, така заздрість, він думає, людина, місяць в церкві, і от, от такі відкриття, знаєте, одразу. Наступна ніч, через ніч була, ще була одна зустріч. Це вже було більше особисте, але я тоді пережив любов Божу прямо на фізичному рівні. Сьогодні хотів прочитати один текст і далі ще, можливо, трошки засвідчу і скажу свої побажання для тих, хто сьогодні в церкві, хто шукає, що йому робити. І, можливо, хтось сьогодні знаходиться на перехресті з таким самим питанням, як мені далі бути? Як мені далі бути? Якийсь іудей, це діє вісімнадцятий розділ, якийсь іудей на ім'я Аполлос, родом з Олександрії, чоловік красномовний та досвідчений у писаннях, прийшов до Ефеса. Він був наставлений на шлях Господній і, пламеніючи духом, говорив та вчив про Господа правдиво, знаючи тільки про хрещення Іоаннова. Він почав сміливо говорити в синагозі. В общем, він почав проповідувати. Він ну, запалався духом. До римлян Павло говорить, що палайте духом, служіть Господу. Неможливо служити якісно Богові, якщо не палати духом. Знаєте, такий шлях, він починався і в мене тут. От спочатку ти запалався, якщо я заходив в якусь трамвай, тролейбус, електричку, людям вже не було куди тікати, тому що я вже до них приставав, до всіх. Я міг кричати в електричці, поки не зірву голос. У мене вже було так, що я тут не розмовляв, навіть мені дещо удаляли, забороняли говорити. Знаєте, десять днів не говорити, тоді одразу розумієш, що володіючий своїм язиком може, да, приборкати все тіло. Це не просто десять днів не говорити. Я тут з просоння навіть говорив во сні. Я любив вже проповідувати, любив говорити людям за Бога. Це не завжди я знав ще повноту, чи, можливо, її неможливо її пізнати тут на землі. Але, знаєте, коли Господь запалив вже дух, ти вже хочеш свідчити. Тобі ще нема що розповісти в новому житті, але ти міг багато розповідати про старе життя, і люди від цього приходили в ужас. Думаю, хто біля них сидить. Але постійно закінчив, але Ісус мене спас, помилував, і ти когось там приводив до каяття. І дехто навіть приймав Христа, каявся, думаю, ну хто його знає, наскільки він позбувся старого життя. Якщо сьогодні запалався духом, починай робити те, що можеш робити.
Навіть якщо будуть якісь помилки, це так буває в житті. Ми читаємо за цього Аполлоса, який був дуже красномовний і досвідчений, він розбирався в Писанні так, не до кінця. Але він, палаючи духом, він переконував людей, він їх приводив до каяття. І тут далі написано, що почувши його, Акіла і Прискіла прийняли його і досконаліше пояснили йому шлях Господній. А коли він вирішив іти до Ахаї, браття написали ученикам, що прийняли його. Знаєте, знайшлись Акіла і Прискіла, які не стали його докоряти, що він щось неправдиво або неправильно говорить. Вони йому досконаліше пояснили. Вони щось йому підказали, як добре, коли поруч з нами є люди, які нас не потушать, не заборонять щось говорити, а підкажуть. Підкажуть більш досконаліший шлях Господній, щоб не зупинити ту людину, яка народилася від Бога, запалився чий дух, і в нього з'являється бажання служити. І тут дуже добре мати таке смиренне серце, щоб приймати це навчання, науку, коли тобі її хтось доносить. Неважливо, хто це буде, хто це буде поруч. Можливо, хтось побачить, що ти не дуже вірно щось говориш, але важливо, щоб тебе не тушили, а давали поради і вчили. І в нас має бути здатність вчитися, здатність вчитися. Декілька те, що я хотів сказати, що нам потрібно служити тим, що ми маємо. Якщо ми запалилися духом, пережили зустріч з Христом, но вернулися до Христа, ми маємо служити тим, що ми вже маємо. Не чекати, що я десь, поки закінчу багато освіт, отримаю і після почну служити, починай служити вже. Якщо ти сповнений Святим Духом, ти ніколи ніякої неправдивої речі не скажеш. Ти, можливо, будеш не так десь говорити, недосконало. Обов'язково Господь пошле людину, яка захоче тобі підказати, підказати, щоб ти міг служити далі. Головне, перше, якщо ми пережили зустріч з Христом, ми не можемо мовчати, ми маємо служити кожний тим даром, який отримали. Апостол Петро говорить, що ми кожний отримали дар, і ми мусимо їм служити. Ми маємо цінувати тими, хто нас вчить або дає поради. І не завжди це буде приємно. Я пам'ятаю, мої перші були такі вчителі, які мені трошки робили навіть боляче. Але згодом я розумів, що це були майже найкращі вчителі, тому що найкраще доходило. Коли щось було, знаєте, не так, як би мені хотілося почути.
Тому цінуємо всіми, хто, якщо нам хтось щось говорить, значить ми не байдужі, значить нас не пропустили, та хай собі там іде. Але дає людина пораду, смиренні серця прийняти. Не завжди, можливо, це буде правильна порада, але вчимось приймати, вислухати, помолитися, можливо, дійсно щось потрібно поправити. Для цього ми маємо мати завжди відкрите серце і, звісно, тримати фокус на Ісуса. Чому вчили Аскіла і Прікіла? Це поправили його фокус з хрещення Іоаннова на Ісуса, щоб Ісус завжди був у фокусі. Я знаю, що з цієї церкви багато народилось служителів, і звідси багато пішло благої звістки, і навіть вже не скажемо сьогодні, що по всій країні, а тим паче сьогодні ще онлайн, я вже не знаю, які є куточки, куди би Слово Боже не добралося. Але побажання мого серця, щоб тут і далі в цьому місті народжували служителі, тому що жнива все більше і більше. Женців, жнеців, на жаль, замало. І я впевнений, що Богові потрібен ти, потрібен я для того, щоб співпрацювати і виконувати Його волю тут на землі. Дякую цієї церкві, що в мене була можливість тут зростати і було дуже добре закладене основання, яке стало основою на все життя. На все життя. Це дуже, дуже важливо, коли правильно закладена основа, коли правильний фундамент. Тоді є сенс будуватись, тоді є сенс вже добудовувати. Якщо основа в корінні не, не, неправильна, все решта не має сенсу, тому що воно рухне. Я бажаю, щоб в цьому місті далі народжували служителі, щоб ми допомагали їм підніматися, благовістити любові Божій. Сьогодні вже не пам'ятаю, це вже я трошки перегнав, ніж п'ятдесят мого життя, але Бог дає сили служити тим даром, який маю. Я дякую Богові за сім'ю, яку я теж отримав тут в церкві, і що весь мій дом, він може сьогодні служити Богові. На сьогодні вночі ми з молодшою дочкою тільки приїхали з Франківська, вчора служили на молодіжному служінні Франківську. Вона поїхала зі мною, середня їде в інше відрядження, так, що в мене одні дівчата, але вони всі служать. Вони всі служать, і я розумію, що це дуже великий привілей. Нехай Господь благословить ще більше святкувати юбілеїв, нехай ще більше піднімається тут служителів, щоб Царство Боже, воно поширювалось. А у вас нехай не буде жодного недостатку для виконання Його волі і служіння людям.